Така загорожа і дикі поросята ще, мабуть, якийсь молодняк, а може й ні. Може, це вони такі в натуральну величину, бо вон те, яке далі вже линяє. Чекають, щоб їх покормили. Іди, краса, диви, яке ти гарне. Яке ти гарне, яке ти гарне. М? Бачите, які гарні. Така загорожа. І такі дівчата з хлопцями. Рідко таке побачиш.